Ну, давай, лети! Ха-ха-ха!
Ух ти!
Ж, ура! Ха-ха-ха!
Ого! Поглянь, як високо! Ще трохи й долетить до хмаринки.
Ого, долетить і більше не повернеться. Пішли додому.
Ой, а я таки не встигла запустити змія. Аго, ви що? Позасинали? Чекайте, зараз буде гроза. Фух, встигла. Ой, потрібно зачинити вікно. Яка жахлива темрява на дворі. І, і, і зовсім не страшно. Я не боюся.
Здається, хтось кричить.
Це білочка! Потрібно її рятувати. Ти жива? Що сталося? Там хтось є.
Хто?
Так, спокійно. Десь у мене був ліхтарик. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Оце і є ваше страховисько.
Це наш змій! Білочко, подивись! Ура! Я запускаю змія! Дайте мені! Я теж хочу!
Темрява страшить,
Світло веселить,
темрява ховає,
світло відкриває.
Світло засяй.
Примара зникай.
Світло хай панує, усмішки дарує. Світло хай панує, усмішки дарує. Світло хай панує, усмішки дарує. Світло хай панує, усмішки дарує.